Боже милосердний і всесильний, Творець неба і землі, Ти є життя і воскресіння для тих, хто вірує в Тебе. З глибоким сумом у серці ми звертаємося до Тебе, пам'ятаючи про наших дорогих померлих. Вони відійшли від нас, але живуть у Твоїй вічній пам'яті. Просимо Тебе, Господи, прийми їхні душі в оселі праведних, де немає болю, смутку чи страждань, але лише вічний мир і радість у Твоїй присутності. Змилуйся над ними згідно з Твоєю великою милістю і прости їм усі провини, які вони могли вчинити у своєму земному житті. Ми віримо, що Ти, як добрий пастир, поведеш їх до світлих пасовиськ і напоїш водами спокою. Нехай Твоє світло осяє їхні душі, і нехай вони спочивають у мирі Твоєму. Господи, ми також дякуємо Тобі за час, який ми мали з нашими померлими, за їхню любов, доброту, підтримку та все те цінне, що вони принесли в наше життя. Нехай пам'ять про них завжди буде для нас благословенням і нагадуванням про цінність кожної миті. Благаємо Тебе, зміцни нашу віру в Твоє обіцяння вічного життя. Допоможи нам прийняти Твою святу волю і з надією дивитися в майбутнє, знаючи, що ми знову зустрінемося з нашими близькими у Твоєму царстві. Потіш наші скорботні серця і даруй нам мир, що перевищує всяке розуміння. Нехай Твоя любов оточує нас і нагадує про Твою постійну присутність. Вічний спокій даруй їм, Господи, і світло вічне нехай світить їм. Нехай спочивають у мирі. Амінь.